Всім привіт! Сьогодні 24 лютого, 24 рік. Так, вже 2 роки війна йде, і знаєте, якщо б я комусь розказувала те, що я пережила, це б зайняло дуже багато годин. А якщо я б комусь писала, то не вистачило й би кількох книг. Хоча, думаю, на відміну від інших, я, одеситка, пережила набагато менше. Все одно, люди різні, тому розповідаю коротко. Знаєте, коли почалася війна, мені було 12,5 років, і я навіть не думала, що я доживу до кінця 22-го року. Ви от уявляєте, у 12-річної дитини ось такі думки. От, але я дуже хотіла допомогти іншим, я хотіла залишити, якщо щось трапиться, я хотіла залишити якийсь добрий слід. Я вирішила знімати відео на YouTube, типу як підтримка для наших військових. Завела YouTube канал і туди усе все знімала. Знімала пару відосиків, закинула, тому що в мене опустилися руки після березня особливо, і далі вже це продовжилося все погано. Пізніше я повернулася, там вже нам почали давати першу гуманітарну допомогу, я почала знімати огляди на неї, тобто на їжу. Потім я знову все закинула, тому що не було часу і тому що знову руки опускались. Але знаєте, що мене вселило таку віру потім в життя якесь? Це просто наші військові, найкращі люди, яких я бачила, точніше не бачила, але про яких я чула і про яких я бачила ось цю і відчувала допомогу. Неодноразово прямо біля моєї домівки збивали дрони, збивали ракети. Я дуже вам вдячна за це. До речі, дивіться, ось такий уламочок від дрону дозволили забрати. У мене, в принципі, є уламок від ракети, але якщо хочете, огляди зніму потім. Особливо найтяжчим роком став це 2023 рік, я можу точно сказати, тому що для мене це було дуже боляче і особливо літо, ми все знаємо. Конкретно я на початку червня хотіла поїхати спочатку на море, а потім до своєї бабусі, але мало того, що влучили у дамбу, так ще й і в домівку моєї бабусі приблизно потрапив шахед. Вона потім дала інтерв'ю, звісно, її записали чомусь, і вона вижила завдяки тому, що накрилася ковдрою і просто ось занавіски прийняли увесь удар. Не про те. Знаєте що? Слава Богу, слава Богу за всі ці моменти, які я пережила за ці 2 роки, тому що, не дивлячись на те, що війна, я пережила дуже багато моментів, я навчилася дуже багато чому, і навіть в плані війни. Я дуже вдячна, тому що я зрозуміла, хто я хто, я зрозуміла, що, як казав Шевченка, що рай то є Україна, то є рідна домівка. Тому конкретно я стала більше цінити свою країну, свою мову, особливо з Нового року. Звісно, вони нам і тоді сюрпризів понадарували, але то таке. Хоча, в принципі, вони нас ніколи не залишали, тобто русня, не залишали без травмованої психіки, не залишали без жахливих подій. І зараз нас не залишають, але я думаю, що вони залишать. Залишать і повністю весь світ, залишать нас, і про них ми більше ніколи не згадаємо, або згадаємо про як якийсь. Думаю, зрозуміло. Я подяку я приношу нашим любим захисникам на усіх напрямках, особливо тих, хто на передовій, тому що ви не спите для того, щоб я спала. Також ППО, в принципі, в Одесі в мене дуже завжди чутно, але коли я бачу, як відстрілюють, коли я бачу, як їх збивають, я просто в шоці. Ви якісь суперлюди. Дуже хочу подякувати. Звісно, я вже подякувала донатом, але і слова також не заважають. Раніше, 2 роки тому, в мене був дуже сильний страх, дуже сильний страх за все. Тепер я навіть не боюсь ядерної ракети. Мені все одно, чи я помру, чи ні, тому що головне, я знаю приблизно, за що я помру. Я знаю, що треба ні з ким не сваритися, жити в злагоді, щоб все було нормально. Як я сказала, раніше був страх, а тепер ненависть і зневага. Все.
Щодо русні, більше нічого немає, тільки ненависть і зневага. Ну, а, друзі мої, я хочу сказати, що я сподіваюся, я вірю, я знаю, що на наших вулицях замайорять українські прапори, причому у всіх містах і у всіх областях. Я сподіваюся, що залунає наша мова, що залунають пісні на нашій мові, і будуть бігати і сміятися наші українські діти. Дякую, що подивилися це відео. Слава Україні!